П'ять фраз англійською, від дослівного перекладу яких ви будете просто у шоці. Help yourself. Help yourself. Допоможи собі. Але фактичний переклад цієї фрази – пригощайся. Тобто на вечірці різними смаколиками пригощайтесь. Help yourself. I can't help it. I can't help it. Я не можу цьому допомогти. Але фактичний переклад цієї фрази – я не можу з цим нічого вдіяти. Ну тут, може, хоч якось зможемо знайти логіку. Put yourself in my shoes. Put yourself in my shoes. Постав себе у моє взуття. Але фактичний переклад цієї фрази – постав себе на моє місце. Також невеличка долька логіки присутня. It's up to you. It's up to you. Це вгору до тебе. Це вгору до тебе. Але фактичний переклад цієї фрази – вирішуй сам. Тобі вирішувати. It's up to you. Out of the blue. Out of the blue. Із синього. Але фактичний переклад цієї фрази – несподівано. Out of the blue. Став лайк цьому відео та напиши в коментарях ту фразу, яка вразила тебе найбільше.